Від 8,5 до 17 тисяч гривень за порушення комендантської години. Попри те, що перебування цивільних на вулиці з опівночі до 4 години ранку є суворим порушенням, деякі громадяни нехтують ним. Тому для забезпечення громадського порядку Верховна Рада України ухвалила законопроєкт про адміністративну відповідальність за порушення комендантської години. Відтепер любителям прогулятися нічним містом доведеться сплатити штраф у розмірі від 8,5 до 17 тисяч гривень. За повторне порушення сума штрафу збільшиться вдвоє. Для бізнесу штрафи передбачені у розмірі від 51 до 102 тисяч гривень. Якщо ж порушення зафіксують повторно протягом року, сума штрафу складатиме від 170 до 340 тисяч гривень.
Звичайно, доцільно. Потрібно підтримувати нашу владу з її законами. Після комендантської години потрібно тільки, щоб там швидкі допомоги їздили, пожарники, рятувальники. А всі інші повинні сидіти вдома, і військові повинні виїжджати по своїм справам.
Ну, я знаю за штрафи і думаю, що це правильно. Ну, щоб не було в нас тут порушень ніяких, щоб все було спокійно.
А я читала вчора.
І я читала, правильно.
Я читала.
Я считаю, що правильно.
Може, і правильно, хай не шастають по городу просто.
Хай ну нічого ходить. Зараз воєнний час, так що хай сидять вдома.
Да і все. Ну а чого? Воєнний час, да. Ні, я согласна.
Так.
Звісно, правильно. Війна війною, і тому комендантський час для того і, ну, для того є, щоб не порушувати його.
Треба, <laughs> треба. Я працюю в лікарні, і після комендантської години стільки бродяг поступає.
Як вона є, ця комендантська година, вона повинна бути. Тобто повинна її виконувати. Фактично, от я, наприклад, часто чую під окнами і після 12-ї їздять, і явно не поліцейські машини, і не скори. Так що нехай виконують, раз воно так потрібно.
Це правильне рішення, але все одне бувають ситуації різні. Там є такий пункт, забувся, як він правильно читається, особисті справи, але його там, ну, не розписано, що які можуть бути пункти. Тому питання до цього, які там можуть бути пункти, від цього підлягають.
На офіційному сайті МВС України повідомили, які випадки не є порушенням комендантської години. Якщо особа прямує до з укриття під час повітряної тривоги, супроводжує поранених важкохворих, здійснює заходи з евакуації населення або рятування майна, надає медичну домедичну допомогу, перебуває в стані крайньої необхідності.